Ви якщо думаєте, що я вмію знімати розпаковки, то ви дуже помиляєтеся. Розпаковка! Але щоб тут красиво теж було, тако все де срач такий, да? І сривки буде видно. Ну добре. Най буде. Ага. Кульочок в кульочку, потім ще один кульочок. О, тут щось є. О, Black and white якийсь. Ага, ага. Щоби мати аромотерапію вдома. <laughs> Можу, можу попробувати, тоді вам розкажу, як це. Тут десь водичка заливається, щось там капається і воно щось так робить. Отакого. Такого я ще не пробувала. Добре, йдемо далі. Тут багато-багато всякого. О, тут ми маємо таку стоечку. Телескопічно. Все, я вже знімаю багато всякого. Я все навчуся, чесно. Це забираємо, да? О, це ще один тримач. Такий, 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 я ще не знаю, що з ним зробити. Потім розберуся. О, петлічка. О, а це для мого гарного сну. От я буду котик-котик. О, ще одна тринога, але більша. І ще щось останнє у нас є. Звичайно, ну а як без цього? Тож не можна бути голодними. Знаєте, що це є? Сковорідка! Все, розпаковочка на сьогодні завершена.